Тривалий час долю дитсадка «Веселка» у Ковелі важко було спрогнозувати. Змінювалися власники будівлі, які не надто переймалися майбутнім дошкільної установи. І, можливо, громада міста назавжди втратила б цей відомчий дитсадок, якби не активна позиція колективу, батьків та бажання міської влади повернути дошкільну установу у комунальну власність. Зрештою, компромісну формулу успіху було знайдено. Будівлю дитсадка обміняли на землі комунальної власності. В результаті такого бартеру вдалося не лише зберегти дошкільну установу, а й вдихнути у неї нове життя.
На сьогоднішній день у нашому садочку працює три групи короткотривалого перебування дітей. А у наступному навчальному році планується відкриття ще кількох додаткових груп. І наш колектив докладає щоденно дуже багато зусиль для того, щоб нашим діткам було весело і радісно у нашому спільному домі.
Спільними є й інтереси батьків. Всі вони зацікавлені, аби діти мали достойні умови для відпочинку та творчості. Тому, коли виникла ідея своїми силами облаштувати ігровий майданчик на території дитсадка, дорослі з бажанням взялися до роботи.
Дуже багато батьків в той же ж день, забираючи дітей, зголосилися на цю акцію. І тати, і мами. Декому не вийшло сьогодні, вони ще вчора тут працювали. Так що в нас колектив дружний, відгукується. Хто ще не зміг допомогти, допоможе ще й на тому тижні. Роботи вистачає для всіх.
Разом з батьками та колективом дитсадка «Веселка» пропагувати сімейні цінності у вихованні дошкільнят тепер будуть і члени громадської організації «Освітньо-методичний центр «Родинні обереги».
Сім'я – це все-таки якийсь початок, якийсь фундамент має початися з того. І ми хочемо бути тою сім'єю, ми хочемо допомогти не тільки батькам. В основному ми хочемо, щоб діти, це вони наше майбутнє, і щоб вони по-інакшому дивилися на наш світ.
Одним із натхненників саме такої моделі розвитку дошкільної установи виступив міський голова Сергій Кошарук. Зважаючи на обмежені можливості бюджету, влада і в подальшому розраховує на ініціативність та самоорганізацію ковельчан.
Я тішуся і радію від того, що в Ковелі активні і волонтери громадських організацій, і відгукуються, і це зрозуміло, працівники виконкому, міської ради, працівники і керівники підприємств, а також підприємці, які фінансують фарбу, матеріали, інше. І разом виходить такий хороший міцний фундамент дійсно справжнього громадянського суспільства, на ґрунті якого може розвиватися та справжня демократія.
Але найбільше такій небайдужості дорослих зраділи діти. Уже наступного дня облаштований ігровий майданчик дитсадка заполонив дитячий сміх та гамір. Віриться, що і надалі «Веселка» сяятиме все новими і новими барвами, а чорно-білі кольори назавжди залишились у її минулому.